Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо, як лікарі, наче справжні детективи, йдуть по сліду симптомів, щоб зрештою розкрити справу, тобто поставити правильний діагноз. Так, а от як саме це відбувається? Як, здавалося б, хаотичний набір скарг перетворюється на чіткий медичний висновок? Це, знаєте, справжнє мистецтво розслідування. І от зараз ми його розберемо просто по кісточках, крок за кроком. Тож давайте уявимо собі весь цей процес як таку собі детективну історію. У нас є головний свідок, це пацієнт, і є слідчий, лікар, який повинен зібрати всі докази докупи. І ось перед нами, так би мовити, карта всього цього розслідування. На перший погляд може здатися, що вона якась надто складна, але насправді все зводиться до двох головних шляхів. Перший шлях – це клінічний. Тут усі докази збираються безпосередньо від пацієнта і про пацієнта. А другий – параклінічний, і отут уже в гру вступають серйозні технології.
Ну і з чого ж починається будь-яке гарне розслідування? Звичайно, з найважливішого – з розмови. І це, я вам скажу, зовсім не перебільшення. Тільки вдумайтесь, кажуть, що досвідчений лікар може припустити до вісімдесяти відсотків діагнозів вже після розмови з пацієнтом, ще до будь-яких аналізів. Вражає, правда?
Ось цей перший крок на нашій схемі має таку трохи складну назву – анамнестичний метод. Звучить науково, так? Але по суті це просто структурована розмова. І її головна мета – отримати оті перші, най-найважливіші зачіпки в нашій справі.
І от на цьому етапі лікар, наш слідчий, збирає ключові докази. Це, звичайно ж, скарги, це те, як розвивалася хвороба, її хронологія. Це навіть умови життя і звички. Але коли йдеться про інфекційні хвороби, є один, ну просто надважливий пункт – це так званий епідеміологічний анамнез.
Так от, у чому тут сіль? Лікарю потрібно зрозуміти, де і як пацієнт міг, скажімо так, зустрітися зі збудником. Це ж класична детективна робота, і це дозволяє моментально звузити коло підозрюваних.
Ну от, наприклад, збудник міг потрапити в організм з їжею, бачимо ліворуч, або ж з водою, це картинка праворуч. І питання лікаря будуть, звісно, різними. В одному випадку, що їли останнім часом, а в іншому, а де пили воду. Або ось ще варіанти. Зараження могло статися через звичайний дотик, це називається контактний шлях, або, скажімо, через укус комара чи кліща, це вже трансмісивний. І от кожна, кожнісінька така деталь з розповіді може стати тим самим вирішальним доказом, який вкаже прямо на винуватця. Добре, історію вислухали, що далі?
А далі наш детектив-лікар переходить до огляду місця злочину. У нашому випадку це тіло пацієнта. Саме там він шукатиме фізичні докази.
І наступний крок на нашій карті – об'єктивне обстеження. Дивіться, тут багато різних методів, але суть у них одна – лікар переходить від слів до справи. Він використовує власні очі, руки, найпростіші інструменти, щоб знайти ті ознаки, які вже можна виміряти, об'єктивно оцінити.
Давайте візьмемо для прикладу гарячку. Здавалося б, що тут такого? Просто цифра на термометрі. Але ні. Те, як саме поводиться температура, чи вона стабільно висока, чи вона стрибає, чи може з'являється хвилями, все це створює унікальний температурний підпис, і він може прямо вказати на певну групу хвороб.
От погляньте на ці два графіки. Ліворуч у нас постійна гарячка. Бачите, температура стабільно висока. А праворуч – переміжна. Тобто з різкими стрибками вгору і потім падіннями до норми. Це ж два абсолютно, абсолютно різні почерки хвороби.
Рухаємось далі. Ще один суперважливий фізичний доказ – це висип. Медичною мовою його називають ексантема. Можна сказати, це така собі візитівка хвороби, її видимий слід, залишений прямо на шкірі.
І висипи ж бувають дуже різними. От, наприклад, розеола. Це така маленька рожева плямка, яка має одну цікаву особливість. Якщо на неї натиснути, вона блідне і наче зникає.
А ось так розеола виглядає в житті. Бачите, такі дрібні, окремі елементи, наче розкидані по шкірі.
А ось це вже еритема. І це, погодьтеся, зовсім інша картина. Тут ми бачимо великі суцільні ділянки почервоніння. Вони з'являються, коли багато маленьких плямок зливаються в одну велику.
І от як це виглядає на практиці. Дивіться, це вже не просто окремі цятки, це суцільна червона пляма, у якої є чіткі краї. І кожен такий доказ, кожна така деталь, все це наближає нашого лікаря до розгадки. Але знаєте, буває так, що самої лише розповіді та огляду недостатньо, потрібні неспростовні залізобетонні докази. І отут на сцену виходить медична криміналістика, лабораторні дослідження.
Так, тепер давайте перейдемо до другої великої гілки нашої карти – параклінічної. Сюди входять і лабораторні аналізи, і різні інструментальні методи, ну, наприклад, рентген чи У З Д. Щоб зрозуміти сам принцип, давайте зосередимось на прикладі з лабораторії, бо саме там можна побачити те, що приховано від звичайного ока, і отримати ті самі неспростовні докази, щоб або підтвердити, або спростувати підозри.
Один з таких класичних методів – це мікроскопія. Як це працює? Ну, дивіться, спочатку готують мазок, тобто наносять зразок на скло. Потім його забарвлюють спеціальними барвниками. Це дуже важливо, бо без них більшість бактерій просто прозорі, їх не побачиш. І нарешті найцікавіший момент – аналіз під мікроскопом. Тут фахівець може буквально подивитися злочинцю в обличчя.
І от, нарешті, момент істини. Коли всі докази зібрані, і розповідь пацієнта, і результати огляду, і дані з лабораторії, приходить час скласти всі ці частини пазла в одну цілісну картину.
Давайте ще раз глянемо на нашу початкову карту. Тепер, я думаю, набагато зрозуміліше, як всі ці ключові елементи від простої розмови до складних аналізів працюють разом на одну мету – знайти причину хвороби. Від суб'єктивних скарг пацієнта до абсолютно об'єктивних даних з лабораторії – все це складається в єдину картину. І саме вона веде до розгадки медичної таємниці.
І наостанок таке питання для роздумів. Коли наступного разу з'явиться якесь нездужання, просто спробуйте замислитись, а які ключові докази можна надати своєму лікарю-детективу. Бо, як ми тепер знаємо, саме детальна історія – це перший і, можливо, найважливіший крок до розгадки.